Доброго дня, любі друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп для всіх знаків Зодіака з вісімнадцятого березня по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що прогноз я роблю по картам Таро, а також пораду від янголів-покровителів також по картам. Розпочинаємо із нашого першого знаку зодіака, це Овен. Овни, на цьому тижні вас очікує для чоловіків. Увага! Це, цей тиждень буде залежати повністю від вас. Тобто, все, що ви не зро-, все, що ви зробите, все, що ви скажете, все, що ви будете робити, буде залежати саме від вас. І воно буде вагомим у всіх сферах вашого життя. Тому все буде залежати від вас, що ви зробите, куди ви поїдете, що ви подумаєте. Все повністю буде залежати від вас. Також буде залежати і від вас те, як ви будете діяти з іншими людьми. Тобто ваше слово буде вагоме, дії, і вам треба тільки покладатися на самого себе. Для жінок овнів це нові можливості, нові знайомства. Тому готуйтеся, можливо, на цій неділі ви зустрінете цікавого, харизматичного, дуже приємного чоловіка, юнака, молодого чоловіка. Тобто для вас, жінок, це буде нова можливість для зустрічі з кимось новим у вашому житті. І порада від янголів-охоронців. Намагайтеся у всьому бути в балансі і саме основне, шукайте кругом компроміс. Тобто, якщо ви попали або ви получили в такій ситуації деякій, то із, із тієї ситуації, із любою людиною намагайтеся знаходити компроміс. Тоді всі ваші питання і всі ваші проблеми, які у вас виникли до цього часу, вони швидко ви, будуть вирішуватися. Тобто порада від янголів – це шукайте у всьому компроміс.
Наступний знак зодіака – це тілець. І для всіх знаків, і для тільця на цій неділі я хочу сказати, що на ваше життя буде впливати якась людина, це жіноча енергія. Тобто ви на цій неділі будете повністю підпорядковуватися якійсь людині. Можливо, вам знадобиться, знадобиться поміч цієї людини, а можливо, ви будете допомагати якійсь людині, але це жіноча енергія. Це може бути колега по роботі, це можуть ваші бути домочадці, це ваші можуть бути сусіди, куми, рідні люди, близькі люди. Але на цьому тижні ви будете тісно пов'язано із жінкою, саме жіночою, ну, жінкою і жіночою, яка має жіночу енергетику. Да? Тобто на ваше життя буде впливати жінка. Ви цій неділі будете повністю посвячені е, от іменно е, людині. Для чоловіків це нове знайомство. Чоловіки-тільці – це нове знайомство з новою людиною, яка більш добра, яка вміє вислухати. Це більш такий м, хороший друг, хороший е, такий помічник в вашому житті буде. Але це така людина, вона трішечки буде мати таку енергетику артистичну. І тому не все те, що вона буде з вами, про що вона буде з вами розмовляти, буде мати такий великий вплив. Тому будьте трішки обережні, тому що людина іноді буде з вами гратися в якусь ігру, тобто буде вас перевіряти на щось. Але це також буде дуже приємне і дуже романтичне знайомство, дуже жінка така буде приваблива, цікава. Тому для чоловіків це знайомство, для жінок-тільців це якась постороння інша людина буде впливати на ваше життя на цьому тижні, саме на вас, а, а можливо і вам прийдеться допомагати цій людині. Порада від янголів-охоронців – це, е, щоб пустити щось нове, то вам треба розпрощатися із чимось старим. Тому намагайтеся позбутися всього старого, щоб у ваше життя якнайбистріше ввійшло щось нове і корисне.
Близнюки. Наступний знак – це близнюки. На цьому тижні будьте обережні, тому що на вас буде якийсь тиск. Це може бути зі сторони роботи, близьких людей, але це такий на вас буде, ви почуєте такий на собі тиск людей, які вас оточують. Також я попереджую, щоб ви були дуже-дуже обережні із малознайомими людьми, тому що у вас на цьому тижні випадає дуже великий такий соблазн, дуже така спокуса така велика. І ви можете потрапити в цю спокусу, але вона не принесе вам того задоволення, і ви опинитесь в дуже в такій неприємній ситуації. Тому перш за все і ангели, охоронці вам також радять. Перед тим, як приймати якесь рішення, ви повинні все е, до дрібноти прощупати почву, оцінити цю ситуацію, перш ніж м, приймати якесь рішення, тому що ви можете потрапити в дуже-дуже непросту е, таку ситуацію. І тому будьте обережні, тому що деякі люди на вас все-таки будуть тиснути. І щоб цього позбавитись, також треба бути дуже обережним і уважним. Раки. Для раків цей тиждень буде таким справедливим. Тобто в кінці тижня ви е, отримуєте те, на що так довго, до чого так довго йшли, і е, ви отримуєте те, над чим так довго працювали. Тому карта вам випала справедливості. Тому намагайтеся вже в началі тижня, на початку тижня намагайтеся бути все ж таки спланувати свої дії, свої е, цілі, щоб ви в кінці тижня отримували те, до чого ви йшли на протязі цього тижня. І намагайтеся бути справедливим, в першу чергу до самого себе і до оточуючих. Будьте, будьте чесними, будьте справедливими, будьте терплячими, будьте збалансованими у своїх діях, поступках і словах. Янголи-охоронці вам також радять. Плануйте свій тиждень, а можливо місяць, можливо рік. Тобто намагайтеся уже зараз, вже зараз планувати своє майбутнє. Тобто плануйте своє майбутнє, думайте про нього і виконуйте чітко свої всі ті рекомендації. Також я хочу порадити ракам, що на цій неділі, можливо, деяких е, очікують якісь правові питання. Ви будете вирішувати якісь правові питання. Це може бути і по роботі, і вдома ваші проблеми, і по сусідству, а можливо, якісь ще інші у вас проблеми знайдуться. Тому на цьому тижні для раків це вирішення якихось правових питань і, саме головне, намагайтеся правильно збалансувати і спланувати своє майбутнє. Для левів, так як і для тільця, цей тиждень буде таким впливовим, тобто на ваше життя також будуть впливати інші люди. Також ще хочу сказати, що це будуть і фінансові надходження невеличкі для лева, але і вплив буде зі сторони жіночої енергії. Тому для чоловіків хочу сказати, що це буде знайомство з якоюсь жінкою, яка більш практична, яка знає, що робить, вміє заробляти. Для чоловіків. Для жінок це буде вплив зі сторони якої жінки. Це можуть бути колеги по роботі, це можуть бути і е, ваші домашні, це можуть бути і сусіди, і ті люди, які вас е, оточують постійно. Е, тому, можливо, їм потрібна буде ваша допомога, а можливо, і ви будете потребувати їхньої допомоги е, також. Але вплив будете мати, тобто інші люди будуть впливати на ваше життя. Також хочу ще порада від янголів-охоронців вам сказати, що ви повинні на цьому тижні використовувати свій досвід. Тобто користуйтесь своїм досвідом, те, що ви вмієте, те, що ви, у вас закладено, те, до чого ви довго йшли, хотіли розкритися, але вагались. Тому на цьому тижні не вагайтеся, а використовуйте свій досвід для того, щоб покращити своє становище. Тому користайтесь своїм досвідом, можливо, порад, пораду комусь, можливо, щось нове ви можете дізнатися, можливо, вам доведеться використовувати ваш досвід, той, що у вас вже є. Тому користуйтеся своїм досвідом для того, щоб покращити своє е, життя. Ну і також е, очікуйте піддержку, підтримку, а можливо і вам прийдеться е, долучитись до якоїсь піддержки саме до жіночої енергії.
Діва, на цьому тижні у вас випадає нова можливість. Та можливість, яка може змінити ваше життя. Тому не нехтуйте, а намагайтесь користатися тою можливістю, щоб щось у вашому житті змінилось. Я маю на увазі це, можливо, нова робота, нова перспектива, можливо, якісь нові курси, щось нове прийде в ваше життя. Намагайтеся цим скористатися. Але порада від янголів-охоронців така, що не спішіть приймати дуже швидкі рішення, тому що від того, як ви будете приймати рішення на швидкоруч, ви можете потрапити в таку неприємну ситуацію, тобто це може вам нашкодити. Тому перш ніж приймати якісь рішення, які, які мають дуже великий сенс в вашому житті, намагайтесь все ж таки трішки обміркувати або навіть і порадитись. Але на цьому тижні у вас буде така можливість щось змінити в своєму житті. Це може бути і робота, це і може бути і особисте життя, це може бути і ще якесь планування, можливо, якась поїздка. Тобто тут багато сфер можуть розглядатися. Але можливість у вас випадає, і тому скористайтеся. Але ще раз хочу наголосити на тому, щоб ви не спішили приймати дуже серйозних рішень, щоб собі потім не нашкодити. Терези. На цьому тижні ви будете відчувати таку легкий дискомфорт у всьому собі, і в своєму організмі, і в емоційному стані, на фізичному плані. Для вас цей тиждень буде дуже довго тягнутися. Ви будете довго шукати себе, що зробити, чим зайнятися. В пошуках ви будете такі всі. У вас буде така е, легка хандра, ви будете відчувати якісь такі неприємності, щось вам буде заважати е, саме в цьому тижні. У вас буде можливість щось змінити, але ви е, не, не будете звертати на це уваги, ви не будете цим користуватися. Ви будете шукати якісь інші способи, як вирішити те чи інше питання. Тобто ви відчуєте таку хандру, і вам навіть буде здаватися, що ви скучаєте, сумуєте. Ну, такий невеличкий дискомфорт ви все ж таки будете відчувати. Тому порада від янголів-охоронців говорить про те, що вам треба вже прокидатися, вам треба діяти, вам треба щось робити, вам треба щось міняти в своєму житті для того, щоб вам стало краще. І тому відкидайте оцю таку апатію від себе і почніть щось робі- робити. Займіться чимось, почніть вивчати щось, почніть кудись ходити, більше на вулиці, дихати свіжим повітрям. Тоді ваше життя зміниться. І пам'ятайте, що біля вас завжди є людина, яка готова вам допомогти і піддержати. Не нехтуйте нею, цією людиною, і намагайтеся приймати в своє життя ті всі зміни, які до вас будуть надходити на цьому тижні. Скорпіони. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, то вам треба вже по-новому діяти і міркувати, і щось робити. На цей тиждень саме для вас. На цьому тижні почніть щось змінювати в своєму житті. Можливо, вам треба відмовитися від старого, того, що вам заважає. Це насамперед, можливо, робота, можливо, якісь відносини, можливо, якісь люди, які вам е, держать вас, приторможують вас. Можливо, від них також треба відмовитися. Янголи-охоронці вам так і радять. Вони і говорять, що для того, щоб щось змінити, треба дізнаватися щось нове. Можливо, якась порада від якогось фахівця, який допоможе вам цьому. Тому, скорпіони, перед тим, як щось покращити, відмовтеся від старих таких устоїв в вашому житті, а дивіться на світ і свою роботу по-іншому, по-новому. Тобто відмовляйтеся від всього старого і впускайте в своє життя нове. Якщо вам потрібен якийсь фахівець, який допоможе вам в цьому питанні, не нехтуйте і намагайтесь шукати таку людину, яка б вам допомогла вирішити ваші деякі питання. Для стрільця цей тиждень буде непростим. Непростим в тому плані, що ви будете відчувати свій фізичний пригнічений стан. Можливо, вас будуть так, безпокоїть якісь е, страхи, переживання, нервові зриви. Е, це буде на емоційному плані. На фізичному ви також відчуєте якийсь дисбаланс у здоров'ї, можливо, головні е, такі болі, е, можливо, якесь таке фізичне недомагання. Біля вас завжди будуть люди, які будуть вам допомагати, які будуть турбуватися про вас, які будуть поряд, які ви не безразлічні, які е, зможуть вам допомогти. У вас буде м, такий дискомфорт, ви будете постійно е, намагатися чогось добитися, щось зробити, але це не завжди буде у вас виходить, і ви будете відчувати себе пригніченим в цьому такому стані. Тобто цей тиждень буде більш випробовний для стрільців. Янголи-охоронці вам радять, е, намагайтеся боротися з цим, своїми такими недоліками, з цими е, страхами, переживаннями. Все у вас вийде. Більше вірте в себе, більш будьте впевнені в собі, більше вірте в успіх, в найкраще. Все у вас получиться, все ви отримаєте так, як ви хотіли. Але на цьому тижні вам треба побороти оці такі стресову напругу, стресові переживання. Вам треба це все побороти на цьому тижні. Ви з усіма впораєтеся. Ви з усіма впораєтеся. Головне не впадати в дуже таку глибоку депресію і в дуже глибоке таке занурювання в самого себе. Просто цей тиждень вам, стрільці, треба трішечки пережити і побороти всі ті негаразди, які з вами будуть траплятися на цьому тижні. Козироги. На цьому тижні вам треба деякий час побути на самоті, для того, щоб розібратися своїми думками, своїми планами, щоб трішечки планувати своє майбутнє, замислюватись над тим, як далі бути, як далі жити, що робити. Тому вам деякий час, козироги, треба побути на самоті. Та ви й самі будете відчувати, що вас не буде тягнути на якісь посиденьки там, чи якісь мероприятия. Ви будете весь час занурюватися в себе. Тобто вам трішки на цьому тижні треба побути на самоті, на самоті, для того, щоб розібратися в самому собі. Тому що деякі питання є, які ви хочете вирішити. І саме цей тиждень вам допоможе це зробити тоді, коли ви будете на самоті і аналізувати всю свою ситуацію, проаналізуйте, продивіться, можливо, щось треба поміняти, можливо, щось треба е, ще щось зробити для того, щоб покращити. Янголи-охоронці вам радять, е, дійте, дійте, міркуйте, дійте, плануйте. Е, але саме краще, коли вам ніхто не буде заважати, ви це будете робити на самоті. Тому цей тиждень більше буде для козерогів більш таким самотнім.
Для водоліїв цей тиждень, так як і для овнів, буде схожим. Тому що весь тиждень буде залежати від вас, якщо ви чоловік. Ті, хто дивиться моє відео, і якщо ви чоловік, то все буде залежати саме від вас, тому що це ваш тиждень, водолії. Ви намагайтеся керувати і діяти так, як ви це бачите правильно. Слухайте свій внутрішній голос, свою інтуїцію, тому що все буде залежати від вас. І вам на цьому тижні ніхто не буде допомагати. Всі проблеми ви повинні вирішувати самостійно. Для жінок це хороша нагода познайомитись з новим людиною, чоловіком. Це буде нове знайомство. Ця людина більш за все буде трішки холодна в відносинах. Можливо, навіть ця людина буде на держслужбі. Це можуть бути і воєнні, і ще, ну, ті люди, які працюють в гос, на госслужбі знаходяться. Тому це для вас такий новий людина, яка входить в ваше життя для водоліїв на цьому тижні. Але будьте обережні з такою людиною, тому що ви не будете відчувати такої теплоти, якої ви хотіли, тому що людина трошки буде така холодна в відносинах, але приємна в спілкуванні, дуже така буде турботлива про вас. Тому це непоганий такий, таке буде знайомство. Також янголи-охоронці вас попереджають, щоб ви були обережні. Також будьте обережні і в знайомстві, і в тій ситуації, в якій ви опинитеся, або в якій ви зараз перебуваєте. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я, не нехтуйте тим, що вам пропонують, або у вас там, де ви ще знаходитеся. Тобто бережіть себе, намагайтеся берегти себе. Але нічого такого страшного з вами не буде, але все ж таки, як то, як, як кажуть, не бійтеся, но бережіть себе, і все буде добре. Тобто, саме головне, просто бережіть себе. Ну і також нові можливості вам випадають на цьому тижні для водоліїв. І завершує наш сьогоднішній гороскоп – це риби. Риби, я хочу вас попередити. На цьому тижні будьте обережні, тому що перед вами буде дуже-дуже багато проблем, які треба буде вирішу-, вирішувати. І не завжди ви будете знаходити те правильне рішення. Можливо, воно буде перед вами, але ви його не будете бачити, не будете, тому що Ви по-іншому будете дивитися на деякі речі, але проблеми будуть. Ви будете шукати відповіді на свої питання, які будуть у вас виникати, да? Які у вас будуть з'являтися. Це може бути і робота, це може бути і дім, це можуть бути якісь відносини, це може бути все, що завгодно. Але деякі перепони будуть стояти на вашому шляху. Янголи-охоронці вам радять, на цьому тижні більше займіться собою, приділіть собі більшу увагу, тому що у вас така ситуація буде, що ви повністю трішечки про себе забудете і будете понира... понурюватися в оті всі проблеми, які будуть вас оточувати. Тому більше все-таки звертайте на своє, на свій стан, на свою зовнішність, на свій емоційний стан, на свій фізичний стан. Тобто більше часу приділяйте на цьому тижні собі, щоб потім це не було для вас якоюсь такою великою проблемою в майбутньому. Тому все ж таки цей тиждень присвятіть собі. І е, намагайтеся все ж таки включати більше логіку перед тим, е, свій розум перед тим, як приймати якесь рішення, щоб не опинитися е, в якійсь такій скрутній ситуації, тому що вона на цьому тижні у вас може бути. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій прогноз, гороскоп для всіх знаків Зодіак. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що надалі вас чекають ще нові розклади, нові теми, нові гороскопи і нові поради від янголів-охоронців. А у мене на сьогодні все. Бережіть себе, бажаю вам здоров'я, миру і, саме головне, піклуйтесь про себе і про своїх рідних. Бережіть себе. З вами була я, Лариса. До наступних зустрічей!